Всім привіт! Як я вже казав, що ми будемо з вами реально спілкуватися. Це не підкаст, але оцей мікрофон доводить, що це <laughs> подкаст тупо. Але anyways, сьогодні я хочу трохи поговорити про ту тему, яку ми з вами вже підняли у мене в сторіс, і я постійно стикаюсь з тим, що, дивлячись різний контент, я розумію, що окей, мені ця людина подобається, або цей актор, або персонаж із кіно, або whatever, да, так сказати. Я дивлюсь на них і думаю, окей, мені теж хочеться бути таким, мені теж хочеться розкривати всі свої ці сторони, таланти і весь свій потенціал через цей формат. І дивлячись все це, я постійно натикаюсь на те, що а може щось зі мною не так, а що мені змінити, а ким мені потрібно бути, а можливо я роблю щось не те. Коротше, і дуже-дуже багато різних питань, знаєте, типу, мічусь від того до цього, і не можу зрозуміти, типу, а хто по факту я? Да? Типу, хто по факту я і ким мені по факту в цьому всьому бути? Дуже багато різних питань маю щодо цього, тому давайте розбиратись. 1,5 роки тому я вирішив зробити такий для себе челендж. Поставити абсолютно всі свої сфери життя на паузу. Ну, перед тим, як я скажу для чого, я розкажу, що чим я займався. В мене була своя агенція по просуванню бренду в соцмережах. Я працював з командою в Україні, тому що ми це побудували ще в Україні. І також я почав робити моделінг, тільки-тільки почав. І ще я служив в церкві, в Times Square Church, типу я допомагав з social media. Я не буду углублятися, як це все відбувалося, але я зрозумів, що мені треба ставити все на паузу, коли я бачу, що ні одна сфера мого життя не приносить бажаного результату. Це було просто ніби, знаєте, б'єшся головою об стінку. Я думаю, так а що, в чому прикол? Що мені треба робити для того, щоб це йшло? Тому що в Україні, коли я жив, мені здавалося, що це просто go with the flow і все просто до мене йшло. Я ніби стояв в правильному місці, в правильний час і робив те, що потрібно. Коли я приїхав в Америку, в мене було, знаєте, типу план робити все по тій же схемі. Тому що, в принципі, все працювало і повинно і в Америці, да, спрацювати. Але нічого не спрацювало по факту. І вийшло так, що я намагався, знаєте, типу, налить нове вино в старі мехи. І я такий, окей, мені треба поставити своє життя повністю на паузу для того, щоб зрозуміти, що хочу насправді я, що хоче для мене реально Бог, щоб відділити, де мої бажання, а де бажання світу, який на мене це нав'язав.
Тобто я реально в той період не розумів, я це роблю, тому що я це хочу, або я це роблю, тому що так прийнято, або так класно, або так треба. Тобто я хотів, знаєте, зупинити все, закрити вуха або очі від усього і просто чекати, ніби Бог мені дасть знак і скаже, що тобі треба робити. Коротше, я ввійшов у цей період, я перестав купляти собі щось, я перестав пити там каву, я перестав дивитися серіали, я постійно молився, читав Біблію, коротше, і дуже сильно углубився, так сказати, в духовну тему і пошук себе. Це був найважкіший період в моєму житті, можемо назвати це пустиня, бо багато духовних людей каже, що такий період, він відбувається перед тим, як ти, так сказати, почнеш робити те, що ти насправді повинен робити. Тобто войдеш в своє призвання. Да? Повідпадали всі мої друзі, всі мої клієнти. В мене було zero просто, я жив, копійка в копійку, щоб все заплатити, і все було більш-менш окей. І я жив в дуже такому важкому ментальному стані, тому що я не розумів, хто я, що мені потрібно. І я собственноручно розвалив все те, що в мене було. Жесть, да? Десь рік я молився, брав пости, їздив там на конференції, чекав, що Бог мене просто там відкроє чакру, да? І знаєте що? А я нічого не почув. <laughs> Чесно, реально, я нічого не почув в плані якогось конкретного напрямку або конкретної фрази, що тобі треба робити це, це, це. Просто це не відбулося. Я поїхав на одну конференцію, на якій я думав, що там буде просто духовний взрив для мене, і там буде просто переворот, але нічого не відбулося. І я приїхав вже додому в Нью-Йорк, і я почав розуміти, що я трохи ніби... Я не можу сказати, що я розчаровуюсь. Я точно не розчаровуюсь в своїй вірі в Бозі, тому для мене це, типу, зрозуміло, Бог є. Я не question this question. <laughs> Коротше, тобто для мене не питання це. Але я не розумів, чому не відбувається так, як я очікую. Да? Бог, я от просто роби те, що ти хочеш, кажи те, що ти хочеш, я буду робити те, що ти хочеш. Коротше, це інша тема для відео, але я реально повністю зальог на дно і чекав, коли мені Бог, типу, скаже, що мені робити. І знаєте, що я вам скажу? От моя мама така, вона приколістка, знаєте, вона дуже класна людина, і вона іноді каже дуже такі прості, але чіткі штуки. Вона каже: Дань, да відстань від себе і почни жити. Просто жити.
Я такий думаю, та ні, я не можу так, мені треба розуміти сенс всього, а чому так, а чому ми повинні робити це, а в чому... Ну, коротше, я задавав дуже багато екзистенціальних питань. Тоді почався період театру, в який я попав. Ми робили шоу, українське шоу на Манхеттені. І в цей самий період я ніби дав собі всередині такий дозвіл почати знову жити. Я реально собі сказав, коротше, все, я відвалю від себе і починаю жити, бо мене <laughs> мама сказала. І, коротше, до чого я це веду? До того, що коли я собі дозволив жити, і мені в голову прийшла така ідея, а можливо Бог наділив мене свободою вибору, мріями і взагалі мене, да, створив для того, щоб я жив так, як я хочу реально. Ну, в плані не того, що робити все підряд, а в плані того, що для нього цінно. А що я хочу? Типу, прикинь, коли, наприклад, ти створюєш робота, да, і ти до нього відносишся як до робота, тому що ти розумієш, що він запрограмірований. А коли в тебе, наприклад, є собака, да, а вона тобі приносить щось, колись вона не приносить тобі ту палку, колись вона така, знаєте, типу, з характером, колись вона до тебе тулиться, і ти такий, блін, як це мило, і ти це не очікуєш. І прикол в тому, що, типу, мені здається, що є цінність для Бога в тому, що ми маємо якісь ідеї, якісь бажання. І йому цікаво взагалі спостерігати, як ми це будемо реалізовувати. Мені здається, що у Бога реально є не просто такі, типу, роби так і все. Як я сказав, все, що хочеш ти, це просто от лукавого. Я думаю, що ні. Я думаю, Бог реально нам дав взагалі мозок, наші цінності, які всередині нас, для того, щоб ми могли вибирати, де правильно, де погано, де чорне, де біле, де темрява, де світло. Мені здалося, що в саме той момент я почав знову відчувати смак до життя. Мені здається, що я вийшов із депресії. Мені здається, що саме в той момент, я пам'ятаю, класна реально та фраза, яку мама мені сказала, що типу, а ти не думав, що тобі просто треба жити? Просто треба жити, типу. І в той момент я реально почав жити. Типу, я почав купляти собі те, що я хочу, я почав, там, не знаю, пити прикольну каву, я почав знову, знаєте, якісь прикольні шмотки вдягати і тому подібне. І знаєте, і коли я це трохи осознав, вже з ходом часу я почав собі дозволяти робити те, що я насправді хочу.
Я подумав, що, можливо, для Бога реально важливо те, що я хочу. Можливо, йому реально цікаво, що я зможу зробити, до чого це прийде. І я вам, знаєте, що скажу, що <clears throat> вийшло так, моє оточення повністю змінилось. Тобто всі мої старі друзі, вони зникли. Вони просто зникли. Вийшло так. Я ніколи не був таким самотнім, як в той рік. Тобто ніколи. Я був дуже самотньою людиною. Мені було дуже важко. Все це було бла-бла-бла-бла-бла. Але я розумію, що саме все це підвело мене до того, що я зараз в тому періоді життя, коли я можу робити абсолютно все, що я захочу. Хочу – грай на гітарі. Бачили, я викладав якийсь відос, як я пограв на гітарі. Захотів – виклав. І мені пофіг, що тепер хтось буде думати, що «О, Даня выложил видео, он, наверное, он хочет просто быть популярным каким-то музыкантом». А якщо і да, типу, а якщо і ні, яка різниця? Я дозволив собі робити те, що я захочу. І вийшло так, що я потім виклав це відео з топ-модель по-українськи, і воно залетіло. А тому що до цього я собі сказав, все, я хочу сфокусуватися не на тому, що я буду заробляти гроші просто SMM-ом, да, типу, якісь розвивати бренди. Я хочу розвивати себе як бренд. Я хочу мати право казати те, що я думаю, і щоб це допомагало комусь. Я хочу, якщо я щось роблю, щоб це було успішно. Я розумію, що окей, якщо я зможу розвинути свій блог, да, називаємо це Інстаграм чи що завгодно, далі я зможу розвивати свої абсолютно різні креативні проекти, тому що в мене буде ком'юніті людей, які знають мене, їм цікаво те, що я роблю, і я через соцмережі можу знаходити таких же класних креативних людей і можливості. І це неймовірно. Типу, це реально неймовірно, тому що через, буквально, коли я, пам'ятаєте, розказував, що, типу, я такий, окей, все, я хочу, щоб до Нового року в мене було 10 тисяч. І це відбулось. Типу, в мене було 11 тисяч в новий рік, хоча мій Інстаграм не ріс вже скільки років взагалі, від мене тільки відписувались. І все. І я почав це робити. Я ще пам'ятаю, тоді сказав, Боже, я хочу, щоб хоча б якийсь результат я побачив від своїх конкретних дій. Бо мені здавалося, що все, що б я не робив, воно не приносить абсолютно ніякого результату. А тут я прям побачив, що ось, я зробив відео, на мене підписались люди, і це реально. Я викладаю щось, і це когось надихає, і це реально. Тобто я побачив конкретний результат, і зараз я це бачу і відчуваю. І я зрозумів, що походу все-таки треба собі дозволити робити те, що ти хочеш.
Реально, типу. І навіть якщо люди подумають, що це крінж, а це подумають точно, типу, це реально подумають. І плюс в моєму форматі це був те, що я був на іншій частині планети, і ті люди, які колись мене могли би осудити або якось мене стримати, зараз не мають ніякого впливу на моє життя, не тільки тому, що мені не цікава їх думка, а тому, що по факту вони ніяк не задіяні в моєму житті. Тобто, коли мені було погано, ніхто з цих людей мені не допоміг. І це окей. Я нікого не звинувачую. Це абсолютно окей. Я розумію, що це все підвело мене до того, що я був в повній свободі робити те, що я хочу, проявляти весь свій креативний потенціал і далі рухатись в цьому. Сказати, що це легко, це нелегко. Ну, тобто, це взагалі нелегко. Я думав, що я з глузду з'їхав. Я вам більше скажу, я лежав на кроваті, мені здавалося, що я їду кришею. Я закривав очі, і мені просто хотілося кричати, але я кричав всередині. Від того, що в мене немає ні одної відповіді, як жити далі. І я пам'ятаю, що коли я дозволив собі знову жити, я пам'ятаю, що я такий, окей, все, я буду робити те, що мені хочеться. Я почав ходити на теніс. В мене була класна площадка там рядом з квартирою. Я почав ходити на теніс, і це повністю нова якась штука, яка всередині мене викликала якісь нові всплески гормонів, дофаміна, I don't know, як це працює, але я почав це робити, і це потроху почало мене виводити зі стану депресії. Я не буду розказувати всі секрети, як я з неї вийшов, але я точно можу вам в цьому допомогти. І вийшло так, що от я попав в період тієї свободи, де я можу проявляти весь свій той креативний потенціал, який Бог мені дав. Бо колись я пообіцяв Богу, я сказав: окей, Бог, якщо ти дав мені все, що ти в мене вклав, я хочу це використати. Тому що в Біблії є така притча, де про таланти. І там розказано про те, що хазяїн дав, коротше, своїм робітникам одному там 5 талантів, другому 3 таланти, іншому 1 талант. Талант – це грошова монета. І, коротше, от той, у кого це було 5 талантів, він пішов і якось там вклав їх і заробив якісь гроші. Да? Тобто в нього плюс. Той, у кого трохи менше було, те ж саме зробив. Той, у кого був один, він пішов і закопав цей талант. І приходить хазяїн і каже: все, ребят, я прийшов, типу, ну що там, гроші повертаємо.
Той йому приніс, сказав: я от заробив, вклав, ще більше в мене тепер. Він такий: клас, все супер. Той, хто менше заробив, такий теж молодець. А той, хто прийшов з одним, він каже: sorry, я закопав, думав, що ти злий, що ти ну, на мене накричиш, якщо я втрачу і цей, да, типу, і буде в мене ноль. І він сказав: bro, ти прикалуєшся? <laughs> Типу. І він забрав в нього цей талант і віддав його тому, хто може його реально використати. І я в той момент зрозумів, що окей, в мене стільки є талантів, я можу і те, і те, і те, я можу і підтанцювати, і реп читати, і, извини меня, я і можу і пошутить прикольно, і оратор я, извините меня, теж начинающий. Я розумію, що в мене дуже багато талантів, але я їх просто не використовую. І я пам'ятаю, що з того моменту я в церкві почав робити все. І це був бешеный flow, мене просто Бог дуже сильно піднімав в усіх сферах. І я розумію, що я не можу не використовувати все, що в мене вклав Бог. Я просто не можу. Тому що коли я вмру, він скаже: bro, ось я тобі дав. А що ти з цим зробив? Тобто, якщо ви розділяєте таку концепцію, молодці, якщо не розділяєте, і це не ваша віра, а задумайтеся, можливо, це make sense, типу? Це і є моя місія в житті – використати весь мій потенціал, який дав мені Бог в цьому житті. І я думаю, що от в той момент, коли я дозволив собі хотіти те, що я хочу, і робити те, що я хочу, і це окей, а це абсолютно нормально. В той момент я зрозумів, що в мене виділяється дуже великий, <laughs> так сказати, вброс енергії для того, щоб жити. Тому що енергія, вона вирабатується, да, тоді, коли є якийсь рух. Якщо ви відчуваєте, що ви нічого не можете, що нічого не працює, можливо, тому що ви не спробували робити якісь конкретні дії в тому напрямку, який вам подобається. Просто одну дію. І я зрозумів, що якщо ти хочеш щось, щоб працювало, і якщо ти хочеш відчуття енергії і вдохновленості, ти не можеш це просто чекати. Я зрозумів, що це відбувається, да, іноді. Але так, щоб це було постійно, ми не можемо це контролювати. І я придумав собі лайфхак, як це робити. Я зрозумів, що коли я починаю щось робити в темі, яка мені подобається, в мене це вдохновення по факту, воно з'являється. З'являється ця енергія в процесі, в роботі, в русі. Я бачу зараз, що коли я, от зараз навіть я захворів, мені дуже хотілося записати відео, але в мене не було ні сили, ні бажання в плані фізичного. Але я це зробив, і я сиджу зараз, і я розумію, що в мене йде енергія, і тобто ця енергія йде в русі.
Коротше, тому, ребята, я знаю, що дуже важко нам в тому, щоб знайти себе, або зрозуміти, в чому я ідеальний, або ти не можеш, по-перше, бути <laughs> ідеальним ні в чому. Ти можеш бути класним в чомусь, ти можеш бути реально продуктивним, і ти можеш розкрити найбільший level свого конкретного, да, там, скілу, але ідеальність – це не те, до чого нам реально потрібно прагнути. До справжності, до розкриття своєї цінності, до того, щоб бути собою. Оце класно, типу. А ідеальність – це, типу, ідеально – це коли ти робиш те, що ти хочеш, те, що ти любиш, і то, для чого ти взагалі створений. Це ідеально, оце класно. А не наскільки в тебе рівний ніс, або наскільки ти класно і дорого вдягнений. Багато людей, вони бояться своїх бажань і думають, що це крінж. А я в якийсь момент провів таку паралель. От, наприклад, хтось хоче створити там автомобільний салон або бізнес там в сфері агроіндустрії, да, він хоче це. А я цього не хочу. От я реально цього не хочу. Ну, я не знаю, мені нічого не зробиш, щоб мені це захотілося. І я таки думаю, а що я хочу? І я такий, оу, а я хочу те, а я хочу це, а мені подобається стиль, а мені подобається social media, мені подобається контент. Навіщо мені нав'язувати на свій мозок і себе те, що мені потрібно робити, тому що за це більше платять, або батьки, або хтось тобі це сказав, або так прийнято. Навіщо мені це хотіти, якщо я цього не хочу, типу? В мене вже є список бажань, які в мене є. І інше питання, а чи потрібно мені це робити? Да, типу, в тебе більше немає інших бажань. Якщо б в тебе було інше бажання, іди це роби. А якщо в тебе є бажання робити це, моделінг, контент, чи, не знаю, там, відкрити бізнес, це і треба робити. Тому я просто зараз заряджаю вас, ребята, просто забути все ж, на що вас нав'язали там люди, все, що вони кажуть, треба йти лоєрами, треба туди, сюди, туди. Ну, по факту, це так кліше, це так крінжово. По факту треба робити те, що ти насправді deep inside in your heart любиш. Навіть якщо те, що ти дивишся в соцмережах, в телевізорі, якщо тобі хтось щось сказав і тобі це сподобалось, або ти хочеш бути на когось схожим, це теж окей, тому що в тебе всередині зіграє якісь такі рычаги, які кажуть, оце мені подобається, а це мені не подобається. От я не хочу бути чуваком, який там, не знаю, займається тачками. Да, типу. Ну, не хочеться. Я хочу робити щось інше. Тому мені треба робити щось інше. І це окей. Це реально нормально. Тому, ребята, я думаю, що нам просто треба почати і дати собі право робити те, що ми любимо.
І це може бути абсолютно все, що завгодно. Я знаю, що це найскладніший шлях, тому що ну, зараз в світі робити те, що ти любиш, платити за квартиру, мати класні шмотки, їздити на машині, подорожувати, допомагати комусь. І при цьому робити те, що ти любиш, це дуже важко. Ну, це такий бешений челендж. Я в ньому живу все своє життя, і це дуже важко. Я не знаю, чи колись я здамся, але я дуже сильно борюсь, щоб <laughs> ні. Тому, ребят, коротше, я не знаю, це був такий поток, я не збирався про це взагалі розказувати все це, оце не було заплановано. Але, знаєте, це відповідь до того, що я собі зараз задав. Тобто, в початку цього відео я навалив собі в голову, а чи треба так, а чи треба так, а так, так, так. Треба робити так, як в моменті, конкретно зараз, ти хочеш. Все, коротше, походу, реально треба робити так. Якщо ти, то все. Тому, ребят, дуже сумбурно вийшов цей перший взагалі епізод. Я не задумувався над тим, щоб вести YouTube, і якщо я вам чесно, в мене немає абсолютно ніяких очікувань, чесно. Ой, щось потухає. Походу, пока. Походу, пока, тому що щось мій iPhone потухає. Коротше, я не думав робити ніякий YouTube, але мені дуже хочеться, щоб ми з вами більш deep connection мали, тому я запрошую вас послухати це.
І на цьому мій iPhone вимкнувся, але, в принципі, це все. Буду дуже радий почитати ваші думки в коментарях, тому обов'язково дай мені знати, якщо хоч якось це допомогло, або навпаки. Дякую, що дослухали цей long story до кінця. Все, побачимось.